Вправа вісімдесят п'ять. Розв'яжи рівняння. І є три рівняння, які необхідно розв'язати. Ну, як правильно їх розв'язати? Або ви пам'ятаєте правило, наприклад, як у першому рівнянні. Щоб знайти невідомий множник х, в цьому випадку треба добуток поділити на відомий множник. Це найкраще, якщо ви пам'ятаєте правило. Якщо ж ні, ви можете підставити собі якісь перевірочні невеликі числа. Наприклад, якщо ми позначимо х через трійку, то три помножити на два це буде шість. І звідси тоді випливає, ось так знак позначається, щоб знайти невідому величину, трійку, нам треба тоді число шість розділити на два. Так, ну а зараз тоді по цій схемі так і пишемо. Отже, пишемо трійка це х, яке ми пишемо, дорівнює. Замість шість ми пишемо п'ятнадцять тисяч сорок вісім поділити. Ну а замість двійки ми пишемо двадцять чотири. Ну що ж, давайте зараз будемо ділити. Тобто нам треба п'ятнадцять тисяч сорок вісім, я спробую тут вмістити. п'ятнадцять тисяч сорок вісім розділити на двадцять чотири. Так, ну будемо ділити. один не ділиться, п'ятнадцять не ділиться на двадцять чотири, сто п'ятдесят поділити на двадцять чотири це буде сім багато шість. шість на чотири – двадцять чотири. шість на два – дванадцять, плюс два з двадцяти чотирьох це буде чотирнадцять. Віднімаємо. Тут позичаємо. Тоді е, у нас буде десять мінус чотири це шість. Тут нуль, нуль не пишемо. Зносимо четвірку. шістдесят чотири поділити на двадцять чотири, три це буде багато. Пишемо два. Тоді два на чотири це вісім. два на два це чотири. Віднімаємо. Так, чотири мінус вісім не можна відняти, позичаємо. чотирнадцять мінус вісім це шість. шість було, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус чотири це один. Зносимо цифру вісім. сто шістдесят вісім поділити на двадцять чотири. Ну, а, тут треба написати сім, тому що сім на чотири якраз буде закінчуватися на вісім. сім на чотири це двадцять вісім. вісім пишемо, двійку запам'ятовуємо. два на сім це чотирнадцять, плюс два це шістнадцять. Віднімаємо залишок нуль. Тобто пишемо, що х у нас дорівнює шістсот двадцять сім. шістсот двадцять сім. Є. Переходимо до другого рівняння. Давайте знову підстановкою зробимо. Так, отже, підставляємо тут якісь числа, ну, щоб вийшло якесь рівняння. Ну, наприклад, замість х можна написати, скажімо, вісім. вісім, що ділиться на чотири, це буде дорівнювати два. Звідси тоді випливає, для того, щоб знайти х або вісім, Треба два помножити на чотири чи чотири помножити на два. Тобто пишемо тоді, що х у нас дорівнює чотири. Замість чотири пишемо чотириста двадцять сім, що множиться на двійку або на двадцять п'ять. Ну що ж, давайте стовпчик тоді множити. чотириста двадцять сім помножити на двадцять п'ять. Так, я буду своїм способом. сім на п'ять – це тридцять п'ять, два на п'ять – це десять, чотири на п'ять – це двадцять. Далі два на сім – це чотирнадцять, два на два – це чотири, чотири на два – це вісім. Так, ну що ж, додаємо. Одиниць буде п'ять, три плюс чотири – сім десятків, чотири плюс один – один – шість сотень. Ну і вісім плюс два буде десять. Так, читаємо десять тисяч шістсот сімдесят п'ять. Отже, х у нас дорівнює десять тисяч шістсот сімдесят п'ять. Є. Переходимо до третього рівняння. Знову давайте методом підстановкою поставимо. Так, перевірочні цифри, які тут можна вибрати. Ну, наприклад, хай буде вісім, що ділиться, замість х напишемо, наприклад, чотири, це дорівнює два. Звідси випливає, для того, щоб знайти невідому величину, це чотири, нам треба вісім розділити на два. Тобто ми тоді пишемо, що ми шукаємо х, х тоді дорівнює вісім або двадцять дев'ять тисяч нуль нуль вісім, що ділиться. Ну, а замість двійки пишемо тридцять сім. Ну що ж, давайте зараз в стовпчик тоді поділимо. Так, двадцять дев'ять тисяч вісім поділити на тридцять сім. Так, два не ділиться, двадцять дев'ять не ділиться, двісті дев'яносто поділити на тридцять сім. Може бути шість або сім. Ну, давайте сім спробуємо. сім. сім на сім – це сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на сім – це двадцять один, плюс чотири – це двадцять п'ять.
Так, віднімаємо. Сподіваюсь, буде менше, як тридцять сім різниця. Так, нуль мінус дев'ять не можна відняти. десять мінус дев'ять це буде одиниця. Тут було дев'ять, забрали одиницю, це буде вісім. вісім мінус п'ять це буде три. О, тридцять один, добре. два мінус два, нуль не пишемо. Так, зносимо тоді нуль. Знову триста десять, що ділиться на тридцять сім. Ну, двісті, е, дивіться, двісті п'ятдесят дев'ять плюс тридцять сім один раз точно поміститься. Значить, пишемо тоді вісім. сім на вісім це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. три на вісім це двадцять чотири, плюс п'ять це двадцять дев'ять. Так, віднімаємо. нуль мінус шість не можна відняти, позичаємо. десять мінус шість це чотири. Була одиничка, забрали одиничку нуль. нуль мінус дев'ять не можна, позичаємо. Тоді у нас буде десять мінус дев'ять це один. Тут трійка, забрали одиничку двійка, два мінус два нуль. Зносимо вісім. сто сорок вісім поділити на тридцять сім. Ну, тут, мабуть, буде чотири. Тому що сім на чотири якраз і буде двадцять вісім. сім на чотири – двадцять вісім. Двійку запам'ятовуємо. три на чотири – дванадцять, плюс два – це чотирнадцять. Мінус залишок нуль. Так, ну що ж, пишемо тоді, що х у нас дорівнює сімсот вісімдесят чотири. Давайте зараз підкреслимо відповідь. Отже, в першому рівнянні ми його розв'язали, х у нас вийшло шістсот двадцять сім. В другому рівнянні ми його також розв'язали, х вийшов у нас десять тисяч шістсот сімдесят п'ять. Ну і в третьому, останньому рівнянні у нас вийшло розв'язок х дорівнює сімсот вісімдесят чотири. Ну що ж, подібні рівняння я вам пропоную розв'язувати подібним методом. Громісткими тут є лише множення і ділення стовпчик. На цьому вправу завершено.